Так, друзі, усім привіт. Це бекстейдж зі зйомки мого кліпа "Моє життя". І ми прийшли на знімальний майданчик, де ми маємо знімати. А тут купа людей, і вони всі сюди приходять і приходять, і ми не можемо ніяк зняти мій кліп. І це просто якийсь кошмар, і ми тут вже сидимо, напевно, десь 3 години і не можемо ніяк зняти. І це просто, подивіться, який капець з цими людьми. Ну, я в шоці, в мене немає слів. Чи треба це було їхати зранку і знімати, чи коли, не знаю, чи перекрити дороги всі, щоб ніхто сюди не йшов. Але це капець. Я підготовився, а тут люди. А ще ми, коротше, з татом шукали якісь інші локації, тому що мені потрібні сходи до цього кліпу. А мені дуже подобається Турецька площадь. От, і я думаю, ну, мені треба сюди, тому що в мене така задумка. Це я вам хочу сказати, це буде дуже крутий кліп, я вам гарантую, це буде просто пушка. Але нам треба його зняти, але люди заважають, ви розумієте? Я не знаю, що робити. От, а інших сходів у нас ніде немає. Так що чекати доведеться. Чекай до приспіва. Так, що ти робиш?
Пішов мотор раз, мотор два. Опа, опана. Одне, одне, одне твоє життя.
Стою.
Потім як, отак?
Да, от коли я кажу одне, ти хоп, далі моє, да, життя.
Потім отак?
Одне, моє життя лише.
Ні.
Ой. Так, ну що, друзі, це бекстейдж з кліпу "Моє життя". І ми йдемо на нашу слідучу локацію. Ми йдемо на ратушу. От, знімати там крутецький кліп. Це моя друга локація. Так що все. Подивіться, яка краса на вулиці. Сьогодні, звісно, 13 градусів, але можна сказати, що тепло. Да. Так, друзі, може, десь хтось із вас знає, але тут в центрі міста є такі чарівні двері, є ось така от кнопочка, і там пише "оглядовий майданчик". І звідти відкривається дуже класний вид. Зараз ми йдемо туди знімати кліп. Я там іду вперше і надіюся, що там буде дуже круто. Ми зайшли, коротше, от сюди. Дивіться, що тут.
Поверхів. Ого. По-моєму, це там от. Ну. Слухайте, а класно. Да, але класно. Я собі уявляю, яка буде там красота. Я дуже боюся висоти, і зараз мені треба буде залізти от сюди. Ну, як? Так, а ну чекайте. Що, за що тут? О. Головне не дивитися вниз, це саме краще. Так, тихо, спокійно. Давай, тато, знімай. Так, ой, ой, все. Коротше, друзі, в нас сьогодні остання локація зйомки кліпа "Моє життя". І подивіться, який тут красивий вид. Просто шедеврально. І ті ще гірлянди світяться, це просто бомбезно. Ліпістки роз навіть є, може, якесь тут романтичне побачення було. І ось такий от столик зі стульями. Дуже класно. Там от вихід. Ой, да, вихід і підйом. Ще один такий стол, але він не двигається. І отак от. А, і сюди теж можна ставати фоткатись. Дуже класно. І я ще хочу дуже сказати, ви мене навіть питаєте, хто мені всі кліпи знімає. Це мій тато. Тата не видно. <laughs> Але я дуже йому дякую, те, що він мені це все робить, допомагає мені. От. І вже скоро, ну я думаю, то, що кліп вже вийшов, тому що бекстейдж буде потім. І я думаю, те, що кліп буде просто нереально крутий, я його змонтую, і все буде просто чікі-пукі. Ну а ми ще тут можемо посидіти, але тато вже замерз, ми вже йдемо. Але тут неймовірна красота. А, і навіть ми сьогодні прийшли зранку, ще знімали кліп, то ось там от в 12:00 вийшла людина, трубач, і співала гімн України, ну, типа трубачила, <laughs> це як сказати. Вот, і ще якусь пісню співала, але я не пам'ятаю. Але тут дуже круто, і я думаю, те, що ми сюди будемо ходити частіше. І, може, ще щось з собою візьмемо, посидимо, бо тут нереальна красота. Будемо сидіти, поки нам не надоїсть. Ну що, друзі, ось такий от вийшов бекстейдж з мого кліпу "Моє життя". Надіюся, те, що вам сподобається. Ми всі дуже втомлені, дуже хочемо вже додому віддихнути. Вот. Зараз вже 21:00, 20:45, майже 21:00. І я не знаю, скільки ми знімали кліп. Якщо на Турецькій площаді ми знімали, то в нас час зайняв 3 години ми там були. Да, 3 години з половиною, може, 4. Вот, знімали кліп. Ну і ми на цей кліп потратили весь день. 12 годин кліпу "Моє життя". Тому дякую ще раз моєму татові, а ви чекайте кліп, який вийшов. Все, всім гарного вечора, дня і всім па-па-па-па.